Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Не можу второпати подвійні стандарти деяких українців. П'ятому президенту дорікала Іловайським практично усі журналісти з етерів, опоненти з трибун, активісти на мітингах, так звані прості українці з затишних віталень в квартирах. В 19-му році Зеленський, коли ще не був шостим, використав трагедію для політичної боротьби. Мовляв, в подіях під Іловайськом винна тодішня влада, пише Ірина Мудренко. Що зробив Зе, коли став президентом? Призначив Руслана Хомчака головкомом, того самого командувача сектором Б, якого деякі активісти не раз згадували за Іловайськ злим словом на мітингах. І призначення Хомчака ці активісти безумовно з'їли. Жодного слова, жодного допису на їхніх галасливих фейсбуках не було. А навіщо протестувати в Іловайській трагедії винний Порошенко? Ну і які тут можуть бути дискусії? Це зрозуміло навіть єноту. Порох здав Крим, і досі кажуть деякі громадяни. Притому навіть не намагаються погуглити інфу. Окупація Криму відбулась 20 лютого, а інавгурація 5-го аж 7 червня. Ну і звісно, Зеленський не готував Україну до оборони, була б паніка. Захищають шостого мої деякі цілком реальні знайомі. Він зате говорить правильні речі і дає вірні сигнали для Європи і США. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення шостий абсолютно не слухав військових. І головком, і Залужний, і головком Залужний, і начальник генерального штабу Шаптала просили президента активно готувати Україну до опору, але замість заходів з оборони Зеленський продемонстрував найкращим військовим майже абсолютно президентський ігнор. А простий нарід обнадіяв відосиком про весняні свята і шашлики і мир. Невеличка довідка. Події під Іловайськом – це дійсно трагедія. Саме в цьому місці наші воїни вперше вступили в бій з неіграшковою армією ДНР з кадровими військовими орками. Саме тоді РФ вкотре продемонструвало, що її слово абсолютно зеро. Нагадаю, військові орків у зеленому коридорі розстріляли наших беззбройних бійців, ніби в тирі. В Іловайську, за різними даними, загинуло від 250 до 366 бійців. Скажу болючу і явно малоприємну річ. На фронті є дні, коли Україна втрачає вдвічі більше військових, ніж росіяни стратили в Іловайську. Утім, п'ятому і досі тикають в очі цієї жахливої трагедії, а шостому українці ладні пробачити Маріуполь, привиди Соледару, Бахмуту і окупацію частин Херсонської, Запорізької областей. Подвійні стандарти на повну. Котел Зеленського, пише херсонський журналіст Іван Сімочкін. Всю Херсонську область Зеленський здав без бою за 2-3 доби. Наскільки орки встигли заправляти свої танки на парадному марші. Все лівобережжя було свідомо здано Зеленським без бою навіть не за добу, а вже близько середини дня 24 лютого 22 року. Його попереджали про наступ, а там стояло всього лише 3 тисячі бійців. Це котел розміром із Бельгію. Зробив цей котел особисто Зеленський, знявши всі війська, розмінувавши всі мости, проходи, відкривши дорогу ворогу. Порошенко тримав би ворога на перешийку роками, десятиліттями, як десятиліттями тримав в Авдіївці, поки Зеленський над потужними зусиллями її таки здав. Ніколи б ворог не вийшов з Криму, якби не зрада 21 квітня 19 року. Сотні тисяч залишились би живі, зруйновані вщент міста були б цілі, ніколи б ворог не дійшов до Херсона. Я б ніколи не перетягував відірвану руку своїй сусідці, розуміючи, як це марно, бо були рани і серйозніші на її тілі. Все це зробив Зеленський, його патрон Путін і мільйони його тупорилих спільників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.